Так, раки, мої дорогенькі, вітаю вас. Рік двадцять двадцять шість для вас, раки. Рік двадцять двадцять шість для вас. Покажіть мені, що раків, які енергії чекають. Карта мага. Ну, ви в цьому році маг. Ви вирішите все, що захочете. І повністю вам Всесвіт дає всі інструменти для того, щоб ви почали своє життя якби з чистого листа. Маг – це у нас е, ідентифікатор року, сигніфікатор року, да? У нас одиничка, два плюс два плюс шість – один, ну десять плюс один плюс нуль. І е, все в ваших руках. От як ви захочете, як ви покеруєте, як ви проявитеся, так ваш рік і пройде. Що вам радять карти? Е, рік може бути мега успішним, тому що у мага є всі інструменти, да? І жезли, і кубки, і пентаклі, і е, е, все, все, все в його руках, і мечі. Отже, вам і карти в руки, маги. Творіть, проявляйте свою харизму, артистизм, особливо ораторське мистецтво, заявляйте про себе світу, багато говоріть, переубіждайте людей, перетягуйте їх на свою сторону. Це все вам буде під силу, в яких енергіях будете проживати. Енергії е, після того, що маг, да, випав у нас отшельник. Отшельник – це хто я, що я, куди я йду, який шлях пройшов, е, що мене чекає далі, з яким багажом я йду, хто коло мене, хто коло мене. Це всі питання до самого себе. Всі питання до самого себе. Рік буде непростий. Будуть і радості, і збор урожая, і плоди праці, які вас задовольнять повністю, але будуть і потері внаслідок ризика, і тупікові ситуації. Отже, якщо думаєте ризикувати, дуже добре просчитуйте, куди вкладаєте гроші, да? Кому позичаєте, які кредити берете. Дуже важливо це розуміти. Щоб отримати хороший результат, діємо обдумано, мудро і не спіша, особливо в фінансовій сфері. В сфері сімейній або колективній роботі можуть бути дуже хороші досягнення. Хрестини, родини, весілля, юбілеї, а також насолода від колективного труда, або сімейного, або колектив на роботі, або колектив друзів, єдиномишленників. Але карти попереджують: ризикуй, починаючи нове, да, але з умом, тому що можуть бути матеріальні потері. Порада.
В стосунках е, любовних знімай розові очки. Знімай розові очки. Більше всього життя заставить тебе зняти розові очки, і в любовних стосунках або в партнерських стосунках більше всього буде розочарування. Когось прийдеться відпустити. Якісь ілюзії по поводу якоїсь близької людини розвіяться. І краще відпустити, да? Там, переплакати, перестраждати, зробити висновки і відпустити, чим жити й далі в ілюзіях і робити вид, що ти нічого не бачиш. От така порада е, прийшла для карт. Це не тільки стосується, наприклад, кохання, це і дружба, і партнерство, і стосунки з батьками, і з дітьми, і в кожного це відіграється по-різному. Але когось вам з свого життя, когось іменно людину, прийдеться відпустити. Розові очки з вас спадуть. Раки, бажаю вам.